Ефіру. Вже чимало сьогодні говорили про санкції. Продовжимо цю тему. Через американські санкції саме Росія може втратити п'яту частину експорту нафти. Саме такою була доля експорту у «Газпромнефті» та «Сургутнефтегазі». Йдеться про десятки мільярдів доларів. До санкційного списку внесено цілу низку структур цих компаній. Серед них нафтопереробні заводи, зокрема підприємства в Московській, Ленінградській, Омській та Тюменській областях. І це буде е, тема, однією з тем до нашого гостя. Єдине, що додам, що нові санкції проти Росії також ввела Японія. Вона заборонила експорт до країни-агресорки деталі будівельних автомоб... будівельних, значить, деталей автомобілів, мотовелосипедів, пристроїв комунікацій та акустичних пристроїв. Загалом на понад триста найменувань різної техніки. До санкційних списків потрапили не лише фізичні та юридичні особи країни-агресорки. Окремо в переліку підсанкційних юридичних осіб більше тридцяти компаній з різних країн світу, зокрема з Китаю, Казахстану, Киргизстану, Таїланду, Туреччини. Серед компаній також північнокорейські і грузинські банки. Обмеження щодо них вводяться для того, щоб не дозволити росіянам обходити санкції. І ця тема буде до нашого наступного гостя. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Вітаємо вас.
Добрий вечір, вітаю вас, вітаю всіх телеглядачів.
Так, добрий вечір. Ну, насправді тут такий перелік досить змістовний і масивний, я би сказав, щодо і в контексті пакету санкцій від чинної адміністрації Байдена, президента США. Зараз проговоримо ще, що може включати черговий санкційний пакет від Євросоюзу, який вже днями почне опрацьовуватися. Але як ви оцінюєте і персональні, і секторальні санкції, особливо в частині викопних ресурсів, особливо в контексті поставок і видобутку і поставок газу і нафти? Адже знаємо, що окрім тієї ж самої там Індії, Китаю, які є основними покупцями для Російської Федерації, да, але все ж таки залишається і чимало європейських країн, які закуповують той самий скраплений газ, і це, до речі, країни Євросоюзу, та ж сама Франція, Іспанія, там Польща, інші, Польща, Угорщина, інші країни. Як в цілому вважаєте, чи вдарить все ж таки змістовно і помітно по економіці в двадцять п'ятому році ці санкції?
Безумовно, вдарять, знаєте, ось миттєва реакція, яка є від цього пакету санкцій, це те, що на московській біржі акції трьох провідних компаній, які в нафтогазовій сфері потрапили під санкції, за шість годин а, знизились на майже два мільярди доларів. Ось вам, будь ласка, два мільярди за шість годин втратили три компанії, це перші такі наслідки. Безумовно, далі буде, тому що, як на мене, дуже гарний пакет. Як погоджуюсь з тими експертами, які пожартували, що, як виявилося, з цього пакету багато компаній, які, як здавалось, вже під санкціями були, але вони там не були, тому що там певні складові цих компаній опинялись під санкціями, а зараз вже самі ці компанії, як Сургутнефтегаз, тобто ми розуміємо, що це провідні російські компанії. Далі дуже важливий момент, що страхові компанії також Опинилися в цьому списку, і це ті компанії, які страхують перевезення нафти до, наприклад, Індії. І ось тут, знаєте, зараз цей же рік Росія зобов'язалась постачати півмільйони барелів нафти на день до Індії. І вже в Індії з'являються сумніви, чи зможе Росія це зробити. Як на мене, цей пакет санкцій підказує е, всім тим, хто задавався цим питанням, що вона навряд чи це зробить, елементарно тому, того, що будуть проблеми з логістикою постачання цієї нафти, будуть проблеми зі страхуванням цієї нафти, будуть проблеми з отриманням розрахунків за цю нафту. Тобто дуже багато проблем, які створюються серед іншого цим новим пакетом. Тому він безумовно буде впливати. Подивимось, чи буде коригування цього пакету за нової адміністрації США, але поки що, якщо цей пакет не буде скоригований, якщо його дія залишиться, то це безумовно дуже сильно вдарить по основному сектору російської економіки. Нагадую, двадцять сім відсотків в бюджеті на поточний рік Росія планує отримати саме від нафти та газу, нафтогазові доходи. І це ставить під питання, чи взагалі зможе Росія провести цей рік в, згідно своїх же планів по бюджету.
Так, ну, будемо очікувати, власне, і будемо сподіватися, що такі заходи будуть далеко не останніми, звісно ж, а їх буде дедалі частішати щодо санкційного тиску. А тепер поговоримо щодо ситуації всередині країни, адже країна в широкомасштабній війні великій, і відтак все, що відбувається на фронті, напряму впливає на економічну складову і на ціноутворення. І в Україні, до речі, є така новина позитивна дещо, адже в Україні подешевшали і різко курячі яйця. Так от у низці великих мереж супермаркетів столові яйця першої категорії коштують дешевше тридцяти гривень за десяток. Ще кілька тижнів тому їх продавали, нагадаю, за шістдесят гривень, практично вдвічі подешевшили вони. Пане Іване, як ви оцінюєте взагалі цю тенденцію? Адже ну, сьогодні ми, до речі, з експертами в ціноутворенні говорили, що чимало чинників впливають, але е, тепла погода з одного боку, з іншого боку, все ж таки паливо може подорожчати і ціни можуть знову ж таки змінитися. Які тенденції, які ознаки до змін тенденції вже сьогодні очевидні?
Ну, насамперед тенденція завершення новорічних свят, тому що ми розуміємо, що перед святами люди більше купували продукції. Зараз, відповідно, знижується попит. А зниження попиту, воно впливає на те, що ціни спадають, тому що зрозуміло, що коли є певний ажіотаж, то ціни можуть бути вищі, тому що продавці розуміють, що вони зароблять більше грошей. Зараз, коли попит вже нижчий, то, відповідно, ціни стають нижчими для того, щоб реалізувати продукцію, а не мати ризик, скажімо так, тривалого зберігання цієї продукції на складах, що, безумовно, невигідно продавцю, адже треба сплачувати Це зберігання продукції. Це, як на мене, це один з тих факторів, які зараз будуть впливати на зниження цін. Подивимось, звісно, як далі буде ситуація, тому що ми бачимо просідання курсу гривні, що буде стимулювати навпаки зростання цін, але багато чого буде залежати і спочатку від фінансової ситуації щодо курсу, а потім щодо перших врожаїв, ну це вже трохи пізніше. Якщо вони будуть відносно кращими, ніж очікується, то це, безумовно, також буде впливати на зниження цін, але поки що радше тенденція до певного зростання, вона зберігається цін.
Дякуємо вам за ваші коментарі, долучені до ефіру. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був о цій порі нашим гостем.